Мені було запропоновано дану посаду очолити управління патрульної поліції Волинської області. Для мене це було якби раптово, так, та я не був готовий до цього одразу. Звісно ж, як і кожен солдат мріє бути генералом, можливо, десь далеко в душі, тільки я би і хотів би бути так начальником управління, лукавити тут не потрібно, так, але ж не в даний момент, тому що я тільки повернувся якраз із зони бойових дій, і для мене це було як з ніг на голову, тому що я був ще повантажений головою туди, так, і душою, серцем, тілом я знаходився там, біля своїх хлопців, які були на сході. І коли запропонували, то одразу це так, ну, все перевернулося. Все розпочалося з квітня місяця. Для мене війна така велика. Ми завезли до нашого колеги в Чернігів, тільки щойно звільнений Чернігів, в допомогу, харчі. Що ми побачили, їдучи по дорозі, це в Київ. Ми в Київ їздили, вже коли велись бойові дії, але все ж таки дорога була зруйнована, ряд населених пунктів, де велися бойові дії, були вщент зруйновані. І по дорозі на Чернігів бачили ще танки, які, в принципі, навіть і диміли. Так, і це так трішки так якби вражало, це такі масштаби. Коли сказали нам, що ми можемо долучитися до боротьби у складі зведеного загону департаменту патрульної поліції, я своїми колегами, звісно ж, був радий, тому що кожен чоловік, який поважає себе, би радий би був долучитися до цієї боротьби. В мене є діти, в мене є дружина, і мені це досить важливо захистити їх і захистити суспільство, і не тільки моя сім'я є, так, а сім'ї моїх друзів, сім'ї всієї України. Так? Ну, тобто громадян потрібно захищати, ми давали присягу, і це було важливо. Перебували ми спочатку на південному напрямку, де спільно з Збройними силами робили ті чи інші дії щодо протидії агресії Російської Федерації. І після того вже нас перекинули на східний напрямок у вересні місяці, де ми з силами Збройних сил України, а також Національною гвардією та іншими підрозділами допомагали звільняти населені пункти Харківщини, а потім Донеччини, Лиман. Спочатку був звільнений Ізюм, Ямпіль, Лиман. Займалися різною роботою там, і будучи вже ми в Ізюмі, керівники зателефонували і сказали, що є трофейний град, будете вчитись працювати на ньому. Ми доклали максимум зусиль для того, щоб десь щось поремонтувати, Навчитися, це досить складна система, і ми за досить короткий проміжок часу, за що дякую колегам, навчилися на ньому працювати. Це був «Торнадо Г», це модернізована система БМ-21 «Град». Ми виконували завдання згідно з бойових розпоряджень нашого керівництва Департаменту патрульної поліції. Керівників нам було на кого рівнятися і приклад брати з кого у їхній боротьбі ще 14-15 років, дивлячись на Збройні сили України, дивлячись на сили оборони, які були на той момент і ведуть далі, продовжують боротьбу, воно не може мотивувати. І незалежно від того, чи ти поліцейський, чи ти медик, чи ти прибиральник, чи ти бібліотекар, так, чи ти, будучи учителем у школі, треба всіляко допомагати Збройним силам і всіляко долучатися до цієї боротьби загальної. На фронті, напевно, і коли в тебе є однодумці, твої побратими і твої колеги, друзі, з якими ти виконуєш серйозну роботу, і ти бачиш, що твоїм колегам це подобається. Найголовніше, коли тобі це приносить задоволення, коли приносить задоволення знищувати ворога, і ти розумієш, що ти приносиш якусь користь, і що ти один з тих елементів, які будують механізм майбутньої нашої перемоги. Моя дружина прийшла з розумінням до цього всього. Це не один день. Я їй не один день про це говорив, що я хочу цього. І, напевно, основним фактором таким був, коли почалася війна, вона розуміла, що от прийшов той час, і що я вдома не буду сидіти, так, і точніше, я вдома і так не сидів, тому що я робив роботу і служив українському народу в лавах патрульної поліції. Дружина сприйняла все як є, вона мене не тримала, вона, дякую їй за розуміння в тому плані, що вона мене не турбувала лишній раз дзвінками, там, але я розумів, що, звісно, ж переживає, і батьки так вдома переживають, і діти хотіли би, як кожна нормальна дитина, і батько якої воює, хотіла би, щоб батько був би поряд, так, і це важливо для кожної сім'ї, але зараз така ситуація на даний момент, і ворога ще не подолано, так що мусимо захищати Україну. Приходять молоді люди, які хочуть розвиватися, бути в команді, так, в міру своєї досвідченості, в міру свого професіоналізму, вони не тільки патрульна поліція існує, є інші підрозділи у сфері національної поліції, так, це органи досудового слідства, це поліція охорони, це поліція спецпризначення, поліція особливого призначення, так.
І поліцейські, які хочуть далі продовжувати службу, розвиватися, так, от він от хоче поліцейський бути спецпризначенцем, є в нього для того всі фізичні сили, він фізично підготовлений, розумово, психологічно підготовлений. А чому б не спробувати, якщо йому це подобається, якщо він вміє поводитись з якісною зброєю, і він хоче побачити, відчути себе, спробувати там, чому б йому не спробувати? І, звісно ж, люди переходять в якісь інші підрозділи. Хтось може перейти на службу рятувальником, так, наприклад, там свої сили спробувати. Патрульна поліція – це не є ярлик, все, ти патрульний поліцейський. Національна поліція і закон України про Нацполіцію дозволяє тобі розвиватися, так, і дозволяє зайняти те місце у сфері Нацполіції, в підрозділах Нацполіції, на що ти заслуговуєш. Якщо ти заслуговуєш розвиватися і вважаєш, що доріс до якогось певного рівня, то може ти хочеш стати слідчим, так? Маєш юридичну освіту, там, здобув певний досвід патрульної поліції, розумієш, що ти виріс вже, от ти так, ну все, от, там вигорів поліцейський або що, чому не спробувати себе? Можливо, там краще вийде. І поліцейські переводяться по службі, переходять в інші підрозділи. <clears throat> Це теж немалий чинник, який нам зараз показує на те, що відбувається в патрульній поліції по штату особового складу, маю на увазі. Звісно ж, не вистачає там певній ситуації людей, але ситуація не є критичною, ситуація є під контролем, і ми людей добираємо, ми оголосили конкурси, тому що довгий чи довгий період часу не було конкурсу, так, у зв'язку з військовим станом. На даний момент оголошено конкурс, і ми запрошуємо всіх молодих людей, людей-патріотів, які хочуть допомогти своїй країні, хочуть допомогти суспільству, хочуть забезпечити безпеку дорожнього руху, покращити ситуацію в місті, так, забезпечити громадський порядок, якісно забезпечити. Ми бажаємо, щоб нам допомогли. От і ми до своєї команди запрошуємо, своєї потужної команди, запрошуємо людей. Щоб не вигоряти ну, професійно, так, треба, щоб якісь захоплення були. Так? Для мене це допомагає спорт, для мене це допомагає та ж сама книга, так, коли є спокій, і я в душевній ідилії, так і своїми думками, там, і це все я можу почитати, я можу щось написати навіть. І це мені приносить задоволення. В людей теж є різні захоплення. У нас досить багато спортсменів, досить багато цікавих людей, той займається тим, той іншим займається. Є робота спілкування з громадянами і зазвичай із недобросовісними громадянами, з різними громадянами. Є добрі, так, добросовісні громадяни, є, які порушують, є, які хочуть доказати свою правоту, правомірність своїх дій, будучи при цьому Неправомірними. Так? Це їхнє право, звісно ж. А поліцейський має це бути на дві голови вище за правопорушника і доказати свою правоту згідно чинного законодавства. Коли раніше місто було живим і свого роду, ну от зараз їдеш, місто сіре, людей немає, там, звісно ж, є порушники, якісь там часом трапляються, але їх виховують і вони приймають для себе, я надіюсь, правильне рішення і більше не порушують комендантський час. Чи я хотів би залишити? Та ні, я хотів би, щоб життя вернулося на своє місце і щоб не було темноти, було світло, щоб місто жило і люди заслуговують на це в першу чергу. Війна не закінчилась, і повірте, що російські спецслужби працюють, поряд нас сусід недобросовісний, так, який називається Білоруссю. Ворог підступний, і він, якщо ми тільки десь ослабимось, якщо ми тільки не будемо контролювати, повірте, що диверсійні групи зайдуть вже завтра, післязавтра, якщо вони знатимуть, що тут немає такого. Це досить важливий елемент оборони, тому що відбувається певна фільтрація, перевіряються документи, заїжджають в місто якісь люди, там, наприклад, да, з якоюсь тою чи іншою метою. Всі служби працюють над цим, не тільки патрульна поліція, органи національної поліції, підрозділи національної поліції, Служба безпеки України працює над цим, Збройні сили працюють над цим. Я вважаю, що блокпости на даний момент на Волині потрібні і вони свою функцію виконують. Це крута ініціатива керівництва Міністерства внутрішніх справ, тому що, як ви вже бачили, навіть розповідаю я, так є різні підрозділи Міністерства внутрішніх справ, так, які борються зараз із ворогом. І для того, щоб ми робили це ефективніше, якісніше, було створені штурмові підрозділи, так, штурмові бригади. Я рекомендував би і громадянам, які відчувають, що вони зможуть допомогти країні, вступати в ці підрозділи, тому що їхнім основним завданням це буде звільнення окупованих територій, так, і налагодження там нормального життя. Теж запрошую молодих хлопців. Окрім цих підрозділів, я наголошу, що зведений загін департаменту патрульної поліції існує, який з самого початку російської агресії виконує бойові завдання пліч-опліч із своїми колегами з інших підрозділів Національної поліції. І я вважаю, що виконує завдання свої бездоганно, зразково.
Чекаю вже, коли нарешті буде те свято, коли люди вийдуть на вулиці, будуть співати гімн України, так, коли буде весілля на наших вулицях. <clears throat> Всі дуже хочуть цього, і ніхто не має права стомитися від цього, тому що ми маємо перемогти якомога швидше ворога, і це все в нас вдасться. Перемога буде великою, і це буде фантастичною перемогою, хоча це не є рамки фантастики. Як вже всі бачили, всі боялися Росії, так, а Україна взяла і надавала по зубах. І далі продовжує це робити до повного знищення ворога.